Валічка, будь ласка.
А доброго вечора чи доброго дня всім, кому який день. Мене звати Валентина, мені п'ятдесят сім років. Я з міста Сміла Черкаської області, Україна. Мені приємно це завжди говорити, хоча на даний час я живу в Іспанії. Моя історія по результату була для мене дуже вражаюча, тому що я, в принципі, скажімо так, <laughs> по великому рахунку завжди вела здоровий спосіб життя. Але з переїздом в Іспанію в мене сталася сильніша алергія, такої, якої я не знала, я навіть не знала, що то алергія. І лікарі не могли ніяк оприділити, що це таке. Мені говорили, що це якісь укуси, що це непонятно що, лікували мене всі, хто чим міг. От, я сама як могла <laughs> лікувалася, тому що в мене були по всьому тілу дуже страшні висипи. Висипи, які супроводжувалися сильним зудом. Зуд такий, що коли ти доторкався до тих висипів, пухирів таких, що роздуте тіло місцями, уже зупинитись не можна було. Треба було все роздерти, <laughs> волоси дибом вставали, зуд такий, і, як кажуть, ото знаєте, ворогу не побажаєш. Що я тільки не робила, я два місяці лікувалася всім, хто мені що рекомендував. І так сталося, нічого ж випадково не буває в житті. Я зустріла людину, яка мені порекомендувала корал. І буквально <laughs> зразу ж, ви знаєте, я трошечки відступ від того, що е, деякі люди дійсно не хочуть чути про корал, що його треба пити і таке інше. От коли не припече, от коли припече, тоді ти готовий будь-яку інформацію, якщо кажуть тобі, що ти попробуй і тобі допоможе. Дійсно, я була в такій точці, <laughs> що мені потрібно було пробувати все. І от я продзвонила до своїх спонсорів, які живуть на даний час в Америці, до Валентина і Оксани Денисовець. І вони мені просто порекомендували пройти по концепції. І перше, що я розпочала, це був Детокс Плюс. Я вам не можу передати, яка була я вражена в хорошому розумінні цього слова, що буквально через вісім днів прийому програми Детокс Плюс в мене зникли ці страшні набряки. Нові не появлялися, зуду не було. В деяких місцях там було чуть-чуть почервоніння. Радості в мене не було меж. Я не могла зрозуміти, невже це так. Хоча я хочу сказати, що буквально на четвертий, п'ятий день у мене піднялася температура, і температура більше була, ніж тридцять вісім градусів. Це мене дуже схвилювало, тому що я відчувала, що це не простуда, ніде нічого, а ось організм дав таку реакцію. Я телефонувала до своїх майбутніх спонсорів, радилася, вони кажуть, та не повинно бути, але є таке, що може бути загострення. І слава Богу, що я не злякалася і продовжила приймати Детокс Плюс. І оце Цей детокс, я його, звичайно, пройшла до кінця, хоча вже, я ж кажу, до кінця місяця, за вісім днів у мене вже не стало проявів алергії. Я пройшла і детокс, потім парашилд, і коловаду, так як мене навчили. От, і яке в мене було здивування, що я двадцять другого числа зареєструвалась в компанію, тридцятого місяць закінчився, а сьомого числа мені прийшла е, винагорода в кешбек, якісь кошти. Я була дуже здивована, <laughs> зателефонувала до наших спонсорів, кажу, що це таке? А там оказались непогані гроші, як для того, як я взагалі не думала, що там щось буде, тому що, ви знаєте, на п'ятий-шостий день, коли в мене почали зникати ці висипи, я передзвонила до своїх друзів і кажу, знайомих, в мене їх багато, слава Богу, я проходжу очистку організму, якщо ви хочете, йдіть зі мною. І от вони підійшли, і я в перший оцей невеличкий проміжуток часу зробила більше тисячі очків. І, звичайно, мені компанія заплатила винагороду, що наступну програму я взяла безкоштовно. І тут я не стала мовчати, тому що мені це дуже все цікавило. Думаю, боже мій, програма така чудодійна, я отримала результат, мені виплатили винагороду, що я можу далі це все робити. Як можна про таке мовчати? І я вирішила, що це моя місія така, що я й до сьогоднішнього дня творю.
Браво.
Ось такі
Браво, Валя. Добре, в мене до вас два питання. Можете повторити, скільки вам років?
п'ятдесят сім мені років.
п'ятдесят сім, друзі, ви бачите цю прекрасну жінку тридцяти п'яти років?
О,
тридцять, на тридцять п'ять років, е, насправді, людина, стан шкіри, її сяйво, ну, впевненість, волосся, ну все.
дякую.
Тому наш продукт працює в с-, в, в напрямку і омолодження, створює ці умови, коли ми, коли ми з-, е, уповільнюємо процеси старіння.
Дякую, да.
І от вам я, яскравий приклад. Скажіть, Валя, ви проходили з, е, р-, м, з певними загостреннями, ви кажете, що саме ви проходили, які загострення були?
Так. Ну, зразу ж на Детокс Плюс. Буквально п'ять днів, як я проходила, п'ятий день прийому детокса, ні з того, ні з сього. Я ж не, взагалі не було ні простуди, нічого. У мене просто піднялась температура. Була сильна головна боль, морозило так, що, як то, знаєте, простуда чи якесь вірусне захворювання. Я зрозуміла, що в мене температура, бо мене сильно морозило. Думаю, то що ж це таке робиться? От. Просто температура. Це видно так, така реакція була організму.
Організм позбувався токсинів. Угу.
Так, і я кажу, мені було дуже страшно, я чесно вам кажу, думаю, температура росте, і що робити?
Добре.
От, просто треба було витримати цей період часу. І тому надалі я абсолютно всім кажу, не бійтеся. Перше, коли пропонуємо будь-яку програму, кажу, можуть бути загострення. Це було зі мною.
Так, це наша, м, наша обов'язково, е, людині пояснити цю потребу.
Попередження.
Е, Валечка, і ще скажіть, от ви зрозуміли, що продукт працює, позбулися своїх, а, питань по здоров'ю.
І, е, і ви вирішили в подальшому розповідати це своєму близькому оточенню. І далі, ну, сприйняли цю пропозицію, будучи в Іспанії, в нас безліч людей, які виїхали з війною в Україні, які там не можуть собі знайти місце для роботи, їм приходиться робити важку працю, яка оцінюється якимись копійками. І ви вирішили, ну це вже так я за вас таке, да, аналіз такий роблю.
Так.
І ви вирішили цим зайнятися, в принципі, як справу, яку будете просувати, ну, в, в Іспанії, в різних країнах Європи. Скажіть, ви можете сказати, скільки ви зараз компанія платить?
По-різному. І в мене, е, ну, десь в середньому п'ятсот євро.
Угу. Тобто людина, будучи в Іспанії, зараз може забезпечити себе п'ятсот євро, ну, друзі, п'ятсот євро – це п'ятсот євро, це не мало і не багато, да? Але це гроші. Люди за такі гроші працюють, їдуть в інші країни працювати і важко працювати. Тому, ще раз, візьміть це до уваги, особливо ті люди, які зараз знаходяться за кордоном. У нас є така, компанія дає таку можливість. Не, не, не відкидайте це від себе.